Опришківський рух зародився в шістнадцятому столітті, а перша письмова згадка датується тисяча п'ятсот двадцять дев'ятим роком. Назва, імовірно, походить від латинського «опресор», що означає порушник, знищувач. У Олекси було багато попередників, проте масштаби і зухвалість зробили його найславетнішим. Загін Олекси складався з восьми-п'ятнадцяти людей, у рідкісних випадках з тридцяти. Діяли вони в весняно-літньо-осінній період. У зимовий період спускалися в села та наймалися на роботи, вивідуючи обстановку, а сам ватажок зимував на Чорногірському масиві та в селі Ясіня. Весною загін Олекси збирався на горі Стіг. Успіху опришків Довбуша сприяла добра організація загону, міцний зв'язок з селянами, які підтримували месників, забезпечували зброєю, продуктами, надавали притулок. Сила загону була не в кількісному складі, а в його бойовому дусі, умілій організації дій, партизанській тактиці. Несподіваність, блискавичність і завзята підтримка селян зробили Довбуша невловимим та грізним для панів.